А здоров, у цьому відео я покажу, як можна експортувати відео таким чином, щоб у твоєму відео не було зайвих кадрів. А для того, щоб зробити це швидко і просто, вам потрібно буде скористуватися хоткеями. У цьому випадку, як ви можете побачити, у мене відео таке цілісіньке, типу немає ніяких різних розрізів, і для цього випадку мені підійде варіант з використанням хоткея X. Як ви можете побачити, у мене з'явилася ось така ось площа, яка закрасила виділений мені кусок в такий сірий, сіроватий кольор, і саме ось ця от площа, котра закрасилася таким сіроватим кольором, вона в мене буде експортована. А у разі, якщо вам потрібно якось трошечки відрегулювати цю площу, ви можете взяти і просто отут от перетягнути оцю штуку. Ну і так само можете зробити це в кінці. Далі, після того, як ви позначили область, яку ви хочете експортувати, переходите в вкладку «Експорт». Ну і після чого ви вказуєте ім'я вашого проекту за власним бажанням, ну і, звісно, вказуєте обов'язково шлях, куди ви хочете експортувати відео. Ну і далі нижче ви тут по власному бажанню можете якісь поставити налаштування. Також ви можете ось тут швиденько продивитися іще раз, який кусок вашого проекту ви будете експортувати. У разі чого ви також можете ось цим от, ось цими двома штучками відрегулювати потрібний вам кусок, якщо вам треба там на декілька кадрів зменшити той кусок, котрий ви хочете експортувати. Слідуючий спосіб підійде для доволі таких складних проєктів, в котрих використовується дуже багато різних футажів і особливо розрізів. І у цьому випадку вам, наприклад, потрібно буде експортувати не повністю весь проєкт, а лише отута, наприклад, два кусочки. Для того, щоб це зробити, ви вже не зможете скористуватися швидкою клавішою X, тому що, як ви можете побачити, у мене область, яку я виділив, вона ну, не достає до е, цього кусочка. І для цього варіанту вам підійде два слідуючі хоткея. А це у нас виходить I і O. Хоткей I, він показує початок області, котру ви хочете виділити. А ви можете, наприклад, його отак от поставити і далі завдяки мишку його відрегулювати. Ну і, звісно, O, він показує кінець області, котру ви хочете виділити. А ви так само можете його, ось, наприклад, отак от тут взяти, поставити, або ви можете знову ж таки просто зробити так, що він з'явився, і далі його завдяки мишкою відрегулювати ось таким чином. А після того, як ви знову ж таки виділили потрібну вам область, ви берете, заходите в експорт, ну і далі можете продивитися тут швиденько, чи все, що ви хотіли експортувати, тут у вас воно виділено. В разі чого, якщо вам треба щось підрегулювати, то ви так само можете тут ось завдяки мишкою, і також можете зробити це тими ж самими швидкими клавішами I і O, що доволі зручно. Якщо тобі відео допомогло, то обов'язково постав лайк. Ну і звісно, якщо в тебе виникли ще якісь запитання чи пропозиції по темам відео, то можна писати їх в коментарях, я їх подивлюся і відзніму по цим темам відос. Дякую за перегляд і до зустрічі.